Комісії з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, гендерної рівності, власності та законності.
А де
Присутні у нас 5 членів комісії, тобто комісія правомочна.
Голова комісії є, секретар.
Голова є, секретар є. Відсутній тільки один депутат по поважній причині.
Угу.
Так, порядок денний.
Порядок денний.
Дивіться, ознайомтеся, будь ласка, з порядком денним.
О, зміни в
Про зміни в
Так.
депутатському корпусі.
депутатському корпусі Барської міської
Так.
Так, приймайте за
ради.
Спочатку давайте порядку денному.
основу.
Мгм.
Так. Так, хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу? Хто за? Так, одноголосно. Є якісь зауваження до порядку денного?
Доповнення.
Немає.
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 Тоді в цілому.
Тоді, хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому? Хто за? Одноголосно. Так, приступаємо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про зміни до депутатського корпусу Барської міської ради. Проект рішення. Прийняти до відома факт початку повноважень депутата Барської міської ради 8 скликання Кушнір Тетяни Петрівни. Друге, видати Кушнір Тетяні Петрівні посвідчення депутата Барської міської ради. Третє, внести зміни до рішення першої сесії. Саме закріпити за нею територію.
А це чиє було?
А зараз вам все розкажу.
Хоменко.
І внести зміни до складу постійних комісій. Так, і значить, включити Тетяну Петрівну до комісії, до бюджетної комісії. Так, а хто у нас виїхав?
Хоменко, замість Хоменка.
Значить, Хоменко.
Так,
Да. Так, це його депутатський округ. Ну, так як в нього там йдуть судові справи, і він не може, згідно рішення суду, відвідувати засідання профільної комісії сесії.
угу.
І вже кілька, відколи там від травня, це вже майже рік.
Капець. Десь.
Да. Попередні депутати не хотіли, відмовлялися, там же ж по черзі їм пропонують кожному.
Угу. А, ну, по списку партійному.
Да. То вже дійшли до цієї Кушнір Тетяни.
Хто вона така?
Вона викладає в другій школі. Це сестра
А, все, я знаю, сусідка моя.
Співає в церкві.
з отцем Віталієм Назаровець, така кучерявенька.
Кучерява.
Така повненька?
Сусідка моя.
Да.
Да. Психолог.
Все, знаю, понятно.
В якій церкві співає?
Вона прийшла, написала заяву.
Що?
В якій ви церкві співає?
Лазаревце.
Угу.
Я зараз тобі покажу.
Так.
Що там ще буде? Ось постанова про її.
Набуття депутатами повноважень.
Ага.
Що там буде по рішенню суду, бо там ще на апеляцію передали.
Хоменко ж був головою комісії, то це ж вона буде головою комісії.
Ні.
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 Там
Ні, вона ж
Голова
є
не має,
комісія.
заступник.
вона ж.
Там є, ні, ні.
Голова комісії обирається з членів комісії.
Там є заступник Ірина Віталіївна.
Ну, буде Ірина Віталіївна, вона.
Мгм.
Там варіантів нема.
Ну,
Ні, ну чекайте, це ж має бути людина, яка
ну,
Ну, так
володіє, да, читає
фахівцем в цьому ви що?
фахівець, а хто там, крім
всіх, веде і все. Ні.
Да.
Віталіївни?
Це як мені дай, наприклад, бюджетну комісію. Да?
Так, понятно. Так, перше питання. Ще якісь є запитання?
Ні, ну якщо да, то розбирайтеся, куди ви дінетеся.
Ну да, я в земельній комісії вже теж була розібралася, так уже.
Так, тоді ставимо на голосування перше питання.
Воно все міняється, боже.
Хто за?
Нема проблем.
Підтримуєте запропонований
Одноголосно.
Да.
проект і рекомендуєте
Угу.
Голосуємо.
винести його на розгляд
На розгляд сесії.
Сесія. Ну це вже
Сесії, да.
Угу.
ми вже в кінці.
Ні, кожен
Так, другий пункт. Про погодження мирової угоди про врегулювання спору між відділом освіти Барської міської ради, громадською організацією Барський клуб «Ферум».
Так ми ж на сесії вже ж розглядали.
Да, вони погодили тою мирову угоду, але де це він цей
А що ще треба?
Що знову?
ферум?
<laughs> Кожний раз.
Ще там щось треба в тій мировій угоді, суддя подивилася, все є.
Чинність від що, ну, 18.12, ну, грудень 25-го року тільки ж було.
Цей новий. Якісь там ще їм слова треба.
Ну да.
Да. В общем, ще щось там відбулося засідання суду, і вони на цю мирову угоду трошки там ще є в них якісь одні до другого зауваження, ще там в них якісь були свої прохання, пропозиції, і вони надали новий. Головне, щоб вони помирилися. Нам.
Тобто це
Якби.
в новій редакції мирова угода в новій редакції, бо та щось там в
Да. Да.
Підтримуємо.
суді не підходило. Ну, понятно.
Та, ну, тоді логічніше написати про погодження мирової угоди з регулюванням в новій редакції.
Хорошо.
А, тут є в новій редакції.
Ні, то йде як нова, да, як нова.
В кінці. Хорошо.
Хорошо, так. Хто за?
Юристи
Підтримуєте запропонований, так, і рекомендуєте винести на.
Одноголосно, так, да. На сесійне засідання. Третє. Про погодження меморандуму щодо співпраці між Барською міською радою та ГО Асоціації користувачів Барської районної бібліотеки «Світ інформації». А що там у нас по цьому меморандуму?
Це на днях, коли, в понеділок чи коли? Ну, дуже в мережі висвітлилось теж у нас офіційній сторінці Facebook Асоціація користувачів Барської районної бібліотеки заключає меморандум з
Ну, це громадська організація, я так зрозумів.
по програмі підготовка інвестиційних проєктів для розвитку громад. Це по цій програмі, в разі, якщо ми знаходимо працевлаштування Категоріям незахищеним, там це, ну, це вноситься зараз там ветерани, родини загиблих, сім'ї військових. Вони виділяють мільйон на ці, ну, по цій програмі. От,
Це програма підготовки інвестиційних проєктів для розвитку громад.
Да. Ну, казала Іра Походзей, це Іра Походзей, бачите, вона в відпустці, Альона Присяжна, вона підписувала проект рішення. Вони вислухали всі їхні пропозиції, їхні бачення. Вони були в багатьох громадах, і в Львові, і в Летичеві, і в Шаргороді. Їм дуже сподобалося. З півдня ми там в тій бібліотеці з ними спілкувалися. Були наші підприємці місцеві, з друкарні, оця як Наталя Бебешко, да? Це теж переселенка, вона ж з Сходу. Вона розказувала, як вона свій бізнес тут піднімала, розвивала, як переселялася сюди до нас. Сподобалася їм наша громада, і вони таки, ну, так налаштовані допомогти нашій громаді, а наше завдання знайти людей, які знайдуть якісь певні основу, на якій мають розвивати свої робочі місця. І спробувати треба.
Ну, ЦАФ це надання грантів.
Да, то я ж кажу, мільйон дають вони.
Да, да. До мільйона, бо там ще треба грант прописати.
Треба сказати цьому Вані.
Був Роман, ой, був Роман Мочарний на цій зустрічі, да.
Башковитий хлопець.
Підходив, бачила, цікавився.
Він, так, він зможе це.
Знаєш, Саш?
Хто?
Був директор будівельного ліцею, ну, треба ж десь теж молодих цих спеціалістів працевлаштовувати.
Він в Люті воював і по пораненню
Іван цей, що тому служить зараз.
Що він помічник зараз участкового.
Ну, то він же ж служить, куди він?
Який? Він ветеран, все, куди?
Як фамілія?
Ну, він пішов на посаду кудись. В міліцію знов.
Ну, він помічник цей.
А, такий бізнес. Він
А, йому Не можна, да.
Да, йому не можна. Він посадова особа.
Даже діючому військовому не можна, якщо він в запасі, ну, якщо діючий військовий, не можна
Ну, сказати можна, може він зацікавиться якимось там благодійним.
Да.
У мене така мисль була, але я думаю, не буду я людям навішувати.
Ні, правильно, Правильно.
Ні, він такий цей толковий, я в шокі.
Може, комусь допоможе якось, може, вміють.
Да. Він сам зробив вакуумну сівалку, сам. Придумав, зробив, зварив, я в шокі. Показував, робить цю теплицю, таку теплицю.
Сівалку що сіяти?
Все, що хочете, там практично можна все сіяти.
Теплицю таку забабахав, що трактором заїжджає і там робить рядки.
А за що там міліція?
Да.
Я не знаю.
Я теж не знаю. Ти знаєш, ходити на вокзалі, іноді пити каву з колегами.
Бачите, які таланти.
Хот-доги їсти.
Да, хот-доги є.
Він хоче бути в курсі справ різних.
Да.
Слухайте, дайте людині цю якусь роботу, щоб він крутився, слухай.
Посадив 2 гектара гарбузів.
Він і так крутиться.
Зробив, сушку зробив.
Ні, то ще якась громадська.
3 на 5 метрів, блін, щоб сушити це насіння.
Мгм.
Я говорю, він такий толковий хлопець, у них йому підказати треба.
Ні, він непогано,
Так, добре.
А як його прізвище?
Ой, не знаю.
Я
У нього дві дівчинки такі старші, підлітки, і цього рік назад ще хлопчик родився.
Ніколай.
Молодець!
Ніколай зараз
Ти ж не тільки гарбузам даєш.
Да.
Ну, поїв, да.
У нього рука, у нього рука,
Та сімечка ж вона ж дуже корисна чоловікам.
Да.
Одна рука неробоча. Ну просто є, ну вона така. Просто як.
А що, перебито щось там?
Так, поранення, поранення.
Ну,
А, ну все, там видно сухожилля перебите.
Поранення. Там щось перебите серйозно. Там є ці нерви видно, і там вона. Так, хорошо. То якщо ще якісь може бути ці зауваження.
Так ми ж не проголосували Да.
Тож я питаю, чи доуваження, доповнення.
Голосуємо, да.
Тоді ставимо на питання, тоді ми ставимо третє питання на голосування.
Гранти це хорошо.
Хто за? Одноголосно.
Підтримуйте запропонований.
Підтримуємо даний проект рішення і пропонуємо винести на рішення на засідання, сесійне засідання.
Я попробую
Загалом ми розглянули всі наші питання. Може, хтось когось є побажання, доповнення.
Порядок денний вичерпаний, так?
Порядок денний.